Е, Привіт, я Олексій Кириченко, і це рекламне відео, в якому я запрошую бажаючих у групу духовного розвитку, які стартують зустрічі з цієї осені дві тисячі двадцять п'ятого року. М, Про що це? Це про те, щоб, е, регуль-, про психологію, про те, щоб регулювати свій настрій, е, про використання, м, знань, які накопичені сторіччями людством, із йоги, із теософії, із філософії, із психології, <clears throat> е, для того, щоб, е, регулювати свій психічний стан, підвищувати свою стресостійкість, а, покращувати свою енергетику, покращувати своє біополе, е, підвищувати свою фортуну і везіння. Ми будемо використовувати знання з різних, е, з різних, е, таких, е, духовних традицій, е, задля того, щоб не, м, бути фанатиками однієї традиції, бо коли людина тільки одне щось вивчає, то вона стає, ну, одержимою цією темою, і, ну, і це часто призводить потім не до вирішення конфліктів, а для створення конфліктів. Якщо людина, в людині внутрі не конфліктують різні знання, то і зовні людина не буде конфліктувати, як це буває іноді в релігіях. Вроді би релігія одна, різні конфесії, вони конфліктують, не люблять одне одного. І, естественно, це створює конфліктність. Ми і так знаходимося, ну, в пе-, в періоді війни, коли і так дуже багато конфлікту, і навпаки, <clears throat> цей, ця група, вона про те, щоб шукати співрозуміння, шукати мир, е, шукати толерантність різних знань до себе. Тут немає, ну, чогось такого сенсаційних, швидких результатів, там відкрити чакри за одну годину. Е, все ро-, будемо робити в повільному темпі. Почнемо з йоги, почнемо з, е, хат-йоги Патанджалі, з йоги Патанджалі, тобто з принципів йоги Патанджалі. Спробуємо в собі підвищити, ну, м, практики цих принципів, попрацюємо з йогою, попрацюємо далі з енергетикою, понастраюємося на свої чакри, енергетичні центри, відчуємо і зрозуміємо, як, які наші чакри розбалансовані, і як нам треба налаштуватися на те, щоб, е, ну, ці чакри стабілізувати. В цьому потоці не використовуються якісь потусторонні сили, не використовується магія. Ефектів ми будемо досягати за рахунок того, що ми будемо перерозподіляти нашу енергію, тобто в нас є якісь дирки в енергетиці, ми будемо розуміти, що, що, що створює ці дирки, як їх залатати, тобто як свою енергію перерозподілити, де вона втрачається, де її більше можна набрати. Ну, от таким будемо займатися. Будемо е, займатися медитаціями, в медитаціях будемо е, значить, налаштовуватися на позитивні якісь енергії, які будуть нас підтримувати більше в ці складні часи. Через е, місяць-два, судячи, а точніше, може і три, судячи по досвіду минулих груп, створиться біополе групи, яке буде підтримувати людей в цій групі. Також, значить, будемо слідкувати за тим, щоб в групі були, ну, адекватні учасники. Якщо будуть неадекватні, чесно кажучи, будемо видаляти. Якщо люди будуть якісь в групі, які хочуть, ну, нічого не робити, а вампірити просто на групі або створювати якісь проблеми, будемо вилучати цих учасників. На групу не можна буде приходити в нетверезому стані, тобто до занять треба буде готуватися, читати там літературу або вести свої спостереження. Але з іншого боку, високих требувань немає. Все, ну, так буде лояльно, демократично. Заняття будуть відбуватися в понеділок і середу о дев'ятнадцятій за київським часом. Проводити буду зустрічі я, також інші люди. Якщо в групі будуть люди, які обізнані в якійсь сфері психології там, або хатха-йоги, або щось, реально людина буде, яка вміти проводити теж практики якісь, то теж буду запрошувати долучатися. Тобто схема не, не тоталітарна, тобто я не є домінатором, який там кажу, слухай мене. Тобто якщо є інші люди, які, ну, можуть робити корисно для інших людей, то обов'язково буду створювати для них умови, давати їм слово, вони будуть проводити теж зустрічі, не тільки я їх буду проводити. А якщо у вас є якісь запитання і або пропозиції, або, ну, і ще щось, пишіть, будь ласка, в коментарях. Посилання на приєднання до групи, ну, ви знайдете нижче. Дякую вам за увагу. На все добре.